Броницька невістка з кухні. Ха. Я не можу йти до бджіл, бо там дощ. Я в дощ до бджіл не ходжу. Тому готую їсти. <clears throat> Я готую їсти кожен день, просто не кожен день вам про це розказую. Хочу розказати кілька цікавинок таких кухонних. І перша це про оцет. Цей секретик мені розказав пан Володимир. Вітання, пан Володимир. Беремо у простий столовий оцет, додаємо квіточки лаванди. Колір виходить. Так, відсоткове відношення лаванди оцту вам сказати не можу, бо не знаю. Отак накидала. Оцет виходить ніжно-лавандового кольору, він трошечки спотворюється у мене тут при освітленні хатньому. Запах лаванда, а не оцет. М-м-м, їсте ви такий холодець із лавандовим оцетом. Так, з лавандою тільки не перестарайтеся, бо колір може бути із ніжно-лавандового перетворитися в рижий. Це я так сильно дуже хотіла, щоб був лавандовий. Взагалі лаванду я додаю в димар, коли йду на пасіку. Тоді в мене дим теж пахне лавандою. А спонсором моєї лаванди є пані Анастасія. Пані Анастасія, дякую за щорічний підгон квіточок лаванди. Цілую, люблю.